Крізь призму об'єктива побачити та розповісти суспільству про проблеми людства. Це одне із головних завдань фотографів, які долучаються до щорічної всеукраїнської благодійної фотовиставки. Вона відбувається за ініціативи Українського форуму благодійників, з якими активно співпрацює фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Вже третій рік поспіль фотовиставка відбувається у Луцьку. На відкриття до Волинської обласної бібліотеки імені Олени Пчілки завітала заступник голови правління фонду «Тільки разом» Ірина Констанкевич.
Наш фонд «Тільки разом» є у складі Українського форуму благодійників уже кілька років. Ми відвідуємо ці конференції, ми беремо участь у роботі цих конференцій, і я хочу сказати, що отримуємо безцінний матеріал для нашої подальшої роботи.
Охочих продемонструвати майстерність у фотографії з кожним роком зростає. Цього разу у конкурсі взяло участь більше семисот світлин. Журі обрало лише сорок кращих, які тепер виставлятимуться у різних куточках країни.
У нас виставка подорожуюча, тобто я вже сказала, це був музей Шевченка, це була Верховна Рада. До Луцька у нас був Сєвєродонецьк Луганської області, і от після Сєвєродонецька виставка завітала до Луцька, і далі вона їде до Львова, і далі там ще буде близько десяти регіонів.
У світлинах учасників домінують чорно-білі тони, демонструючи при цьому суспільно важливі проблеми. У номінації «Благодійність дає надію» учасники відобразили співчуття до дітей-сиріт, сімей у кризових ситуаціях, людям похилого віку та з особливими потребами. До номінації «Благодійність дарує усмішку» увійшли світлини з позитивними емоціями, радісними подіями, пов'язані з благодійністю. Серед учасників «Благодійність крізь призму об'єктива» майстри зі Львова, Харкова та Києва. Лучанка Лідія Кожевнікова розглядає роботи особливо прискіпливо, пригадує, як минулого року брала участь у конкурсі.
Минулого року моя фоторобота також прикрашала е, таку виставку. Там була фотографія е, діток з будинку інтернату селища Іваничі, що на Волинській області. У нас в Україні проходять кожного року такі виставки, які, в принципі, є доволі корисними для суспільства, тому що багато людей про такі явища, як благодійність, волонтерство та потреби дітей, інколи забувають.
Під кожною світлиною історія, що допомагає вникнути в суть та сенс роботи. Своїми фото автори спонукають глядачів робити добро та пам'ятати про людей, які потребують допомоги.
Дуже сильні фотографії, і на цих фотографіях дуже сильні люди. Кожна картина має, ну, кожна фотографія має свої емоції, передає і, не знаю, дуже захоплює.
Як завжди, шкода дітей, які от постраждали, які інваліди. Шкода дійсно, і дуже вдячний тим людям, які хочуть допомогти і долучаються до таких акцій, до того, щоб донести це як до широкого кола слухачів.
Помилуватися цьогорічними світлинами можна у Волинській обласній бібліотеці імені Олени Пчілки аж до двадцять сьомого травня. А наступний конкурс «Благодійність крізь призму об'єктива» оголосять вже у вересні. Взяти участь у ньому можуть і професіонали, і аматори. Головна умова конкурсу – тема доброчинності.